Як пройшов фінал ЮА СТІЛ Ліги, де ми грали проти команди Профан? Як ви знаєте, в півфіналі ми виграли Рух, та сьогодні момент X. Залишається одна перемога, та цей кубок наш. Гра розпочинається з гри 1 в 1, де наш гравець перший на м'ячі. Почав створити багато небезпечних моментів та забиває гол. Дуже гарний початок для нас. На 15-й хвилині матчу ми використовуємо секретну картку, де випадає класичний буліт, який йде пробивати Євген Селезньов, та дуже впевнено його реалізовує. Рахунок стає 0-2 на нашу користь. Далі була гра 7 на 7, Профан створив багато моментів, але 0-2 так і закінчили. Другий тайм розпочинаємо з президентського буліту, який, на жаль, не реалізовує Смаку. Та відразу відповідь від Профану. Муха йде пробивати, обігрує та впевнено забиває. Рахунок стає 1-2. На 37-й хвилині матчу був незрозумілий епізод, де в звичайній боротьбі суддя вирішив намалювати пенальті. А ви напишіть свою думку, був тут пенальті чи ні. Ну і той же Муха його реалізовує, рахунок стає 2-2. Суддя ще дає синю картку, та через 4 хвилини ми пропускаємо дуже прикрий гол та програємо цей матч. Дуже прикра поразка для нас, ми віддали всі сили, але, на жаль, такий результат. Нам вам величезне дякую за підтримку.